Вітаю всіх на каналі Солодощі для душі. В цьому відео буде зборка та оформлення тортика, а також поділюся з вами рецептом вишневого конфі, яке я буду використовувати в начинку. В торті також будуть шоколадний шифоновий бисквіт та крем-чіз. Відеорецепти вже є на каналі, посилання ви зможете знайти в інформаційному боксі під відео. Вишневе конфі. Для нього нам знадобляться вишні 320 г, цукор 95 г, крохмаль 11 г, желатин 9 г і вода 54 мл. Воду додаю до желатину, перемішую і даю настоятися. Крохмал змішую з цукром і висипаю в кастрюлю з вишнями. Вишні у мене були заморожені. Попередньо я їх розморожую і для конфі їх буду використовувати разом із соком, що виділився після розморожування. Кастрюлю ставимо на плиту і доводимо масу до кипіння. Блендером я трохи подрібнюю вишні, так, щоб залишилися шматочки. Маса загустіла, можна знімати з плити. Перекладаю вишневу суміш в іншу посудину, щоб швидше охолола. Желатин розтоплюю в мікрохвильовці, додаю в основну масу і ретельно перемішую. Конфі я перекладаю у дві форми діаметром 15 см. Дно форми я затягнула харчовою плівкою. Відправляю конфі у морозильну камеру приблизно на 2 години. Коли всі складові тортика готові, можна приступити до зборки. Бисквіт я буду пропитувати водою зі згущеним молоком. Пропорції ви знайдете також у інформаційному боксі. Зборка у тортика: корж, пропитка, крем, вишневе конфі, далі крем і корж.
І знову так само пропитка на корж, крем, вишневе конфі, крем і пропитаний корж зверху. Коржі для тортика діаметром 17 см, а вишнева начинка діаметром 15 см. Кремом я роблю бортик навколо конфі. Торт відправляю в холодильник щонайменше на 6 годин. Коли торт настоявся, можна починати вирівнювати його. Спочатку тоненький шар крему, щоб зібрати крихти, а потім основний шар. Покриття торту буде сірого кольору, в крем я вже додала краплю чорного харчового барвника. На цукровому папері я роздрукувала ворона і кріплю його на бокову сторону тортика. А зверху розміщую топери, льодяники, зірочки і трішки посипки. Ось такий красунчик в результаті виходить. Якщо сподобалося відео, з вас підписка і лайк, мені буде дуже приємно.